Привіт, дорогі глядачі! Приготуйтеся облизнутися, примружити очі від задоволення і забути про всі дієти, бо одинадцятого липня світ відзначає День шоколаду. Це не просто свято ласощів, це справжнє торжество смаку, історії та неймовірних властивостей продукту, який підкорив серця мільярдів. Від стародавніх обрядів до сучасних плиток шоколад пройшов довгий шлях, щоб сьогодні опинитися у наших руках. І, звісно, роті. Нумо поринемо у цю солодку історію. Всесвітній день шоколаду. Це неофіційне, але шалено популярне свято, яке відзначають у багатьох країнах. Чому саме одинадцятого липня? Вважається, що саме цього дня у тисяча п'ятсот п'ятдесятому році шоколад вперше потрапив до Європи. За іншими джерелами, це могло статися й раніше. Це символічний момент, коли світ отримав доступ до цього дивовижного продукту. Основна мета свята – насолодитися шоколадом у всіх його формах і проявах, згадати про багатовіковий шлях шоколаду від напою богів до улюблених ласощів, розповісти про користь шоколаду та його важливе значення для світової економіки і просто подарувати один одному шматочок щастя. Історія шоколаду почалася не в кондитерських, а в давніх цивілізаціях Мезоамерики, сучасні Мексика, Центральна та Південна Америка. Вперше какао-боби почали використовувати близько три тисячі п'ятсот років тому в Центральній Америці. Ольмеки, а потім майя та ацтеки вважали какао даром богів. Це був гіркий, пряний напій, часто змішаний з перцем чилі, ваніллю та кукурудзяним борошном. Його використовували під час ритуалів як ліки та навіть як валюту. Імператор ацтеків Монтесума пив його до п'ятдесяти разів на день, вважаючи його джерелом енергії та сили. Іспанські конкістадори завезли какао-боби до Європи у шістнадцятому столітті. Спочатку європейцям гіркий напій не сподобався, але коли до нього додали цукор і спеції, він став хітом серед аристократії. У дев'ятнадцятому столітті завдяки винаходу преса для какао, що дозволив відділяти какао-масло від какао-порошку, та коншування, процес довгого перемішування для отримання гладкої текстури, з'явився твердий шоколад у плитках. Так почалася ера шоколадних плиток та цукерок, які ми знаємо сьогодні. Незважаючи на свою репутацію гріховних ласощів, якісний чорний шоколад з високим вмістом какао має багато переваг. Містить речовини, що сприяють виробленню серотоніну, гормону щастя. Тому шоколад – найкращий антидепресант.
Флавоноїди, що містяться в какао, допомагають покращити кровообіг і знизити артеріальний тиск. Шоколад містить більше антиоксидантів, ніж багато фруктів та овочів, допомагаючи боротися з вільними радикалами. Невеликі дози кофеїну та теоброміну покращують концентрацію та когнітивні функції, а також шоколад – це швидкий і смачний спосіб отримати заряд бадьорості. Звісно, усе корисно, що помірно. А чи знаєте ви, що у стародавніх ацтеків какао-боби були такою цінною валютою, що на них можна було купити раба? Шоколад був одним із перших продуктів, дозволених для вживання астронавтами в космосі. Один з найдорожчих шоколадних виробів у світі – це шоколадне яйце «Міраж» від художника-ювеліра Марка Тардіфа, прикрашене діамантами, вартістю понад десять мільйонів доларів. У Швейцарії, яка відома своїм шоколадом, на одного жителя припадає найбільше споживання шоколаду у світі – понад десять кілограмів на рік. Пам'ятайте, що шоколад містить теобромін, який є токсичним для собак та котів. Ніколи не діліться ним зі своїми чотирилапими друзями. Тож сьогодні, у Всесвітній день шоколаду, дозвольте собі шматочок щастя. Насолоджуйтеся улюбленою плиткою, гарячим какао або десертом. Адже життя занадто коротке, щоб відмовляти собі в таких солодких моментах. Який ваш улюблений вид шоколаду? Чорний, молочний чи білий? А може, з начинкою? Діліться своїми шоколадними уподобаннями у коментарях. І обов'язково поставте уподобайку, якщо ваше серце теж б'ється у ритмі шоколадного щастя.